Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо питання. Терміново викликали до С Ш А. Давайте подивимося це питання. І так, ми вже робили е, поїздка до Аргентини. Маленькі зупиночки е, були е, Кабо-Верде, здається. Ось, потім е, кажуть так, ходить така думка, думка або, ну, багато зараз говорять про це, що Зеленський на дванадцять годин десь щез з медійного простору. Ну, ви розумієте, якщо е, ти президент, ти постійно під, під прицілом. Куди могла людина такого гатунку, так, такого рангу, е, так надовго щезнути? Це було десь між м, Капа-Верде, здається, так, зараз я точно скажу. Кабо-Верде. О. Це було між Кабо-Верде, Буенос-Айресом. Ось так, десь, десь там, в цьому проміжку. Давайте подивимося. Тому що ходять чутки, що Зеленський в цей час зустрівся з Патрушевим. Так чи ні? Ну, ви знаєте, взагалі-то карти кажуть, що ні. М-м, ні. Карти кажуть, що не було зустрічі. Ні, не було зустрічі, я не бачу. Тут ні, не бачу зустрічі з Патрушевим. Я ще раз перепитаю. Була зустріч чи не було? Там була якась інша робоча зустріч. Там була інша стосовно його грошей. Тут якихось великих грошей навіть, про які він дуже мовчить, які він дуже хоче мати. Йому заплатили велику суму, і він її, ну як би сказати, тут про великі, дуже великі гроші. Дуже великі гроші. А тепер давайте запитаємо, це для України чи свої особисті? Для України чи свої особисті гроші? Ні, не для України. Так, це свої особисті гроші. І не тільки свої, там своїх партнерів. Ось. А, тому, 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 тому. Там було не Патрушев, не Патрушев, він десь щось порішати, десь переховати гроші. Да, там, вели... там дуже великі гроші. Ви собі навіть не уявляєте, які. Тоді таке запитання. Ці гроші були вкрадені а, в Україні. Зараз ми подивимося. Я це все тако залишаю. Спостерігайте. І так, це були вкрадені гроші в Україні, чи це йому заплатили за його роботу? Ну, припускаємо, Росія, так? Хтось каже, американці йому, за... американці йому заплатили. І так, ну що ж, покладемо і на Америку. А ні, ні, Америку ні. А до чого тут Америка? А може, а може.
Гаразд. Е, і так, заплатили. Це вкрав з України. Росія дала. Чи Америка дала? І так. Ну, тут не зовсім в Україні. Не зовсім Росія. А, тут навіть не те, що Росія. Зараз я докладу. Верніше, не Америка, а тут ем, вони сховані в Америці. Зачекайте, я ще раз. Чи він їх хотів? Він хотів. Там, ви знаєте, це старі якісь гроші. Це якісь гроші старі. Це якісь старі гроші, не теперішні. А тепер зараз ми подивимося, ще докладемо тут, чи вони російські. Ну, теж там щось. Ем, ну, не зовсім. Ви знаєте, я так скажу, там щось помішане. Зараз ми подивимося, чи це крадені з України. Так, так. Тепер я зрозуміла і попередню карту. Він хоче ці гроші, захи... зах... тобто добивається цих грошей, які були вкраджені з України. Тому я тут не зовсім зрозуміла і тут. Тут якось, знаєте, вон... взагалі ні. Тут немає не американських грошей, і російських тут нема. Тут, бачите, якщо то дуже мало, дуже мало. Вони, до речі, оті, що йому колись там десь щось, десь вони там, як би це сказати, десь, десь пішли гуляти ті гроші. А ось ті, що з України, тобто це нещодавно вкраджені гроші. Пам'ятаєте, ми робили вже розклад, коли на початку повномасштабного, тобто минулого року в грудень, груд, не грудень, лютий, березень, от десь ось в той час. Пам'ятаєте, що казав Червінський? Згадайте, що полковник Червінський казав, що вони крали, ніби не буде е, завтрашнього дня, ніби завтра кінець. Ось, так вони розкладали державу. Тому, коли ми робили на Бориспіль, Бориспіль не для того, щоб вивезти щось. Там карти чітко показали, їм вже нема що вивозити. Вони вже Україну здоїли, корову вбили і продали.
Ось як. Корову нема вже що, що доїти з України. Корову вже все рознесли. Це вкрадені гроші, ті, що вони туди вкрали, от десь вони загубилися по світі, і вони от е, нала, е, того він там і зупинявся. Патрушева я тут не бачу. Бачите, вже один, будемо так казати, е, фейк ми спростовуємо. Хоча, хоча там були все рівно, ми робили розклад, здається, вчора, сьогодні зранку був, е, що, як би це сказати, що там було все рівно щось е, на цьому острові. Зараз я подивлюся, як то, Кабо-Верде. Ось, язик у мене ламається. Ось якось так. Тут все про великі гроші, крадені в Україні. Ось вам. Він, можливо, хотів їх приховати е, в Америці. Ось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!